І тому я в реальності 6 разів відбував наказання. Дитинство трошки було в мене важковато. Тому так і життя склалося, що десь у дитинстві мене частково воспитувала вулиця. Мені дали рік на рік, я успішно закінчив пробацію і більше після того я вже не привлікався. І так пройшло 6 років. І десь сталося так, що десь уже з маленьких років я трошки почав употребляти спиртне. Десь уже, скажімо так, такий не дуже гарний спосіб життя. Коли мені сповнилось біля 18 років, я перший раз попав до місць лишення свободи. І тому я в реальності 6 разів відбував наказання. Ми з друзями во дворі ми почали воровати на базарі. І що, якщо ви пам'ятаєте, колись були такі палатки, вони просто такі, як от, ну, звичайні походні палатки, і от один підходить, починає розмовляти з продавцем, покажіть мені це, а другий просто ззаді лезвієм акуратно розрізає і так потихонечку все плавненько достає і уходить, знаєте. І так було це до пори до времени, поки однажды, тоді ще ж, знаєте, зараз це камери, там, тоді ж цього ж не було. І ще не закінчилось условно, умовно. От я знову скоїв злочин. І тому мені дали знову по воровству на базарі, і мені дали рік за це воровство і 3 тих, що я якби по нашому времени на пробації був. У мене були всі злочини такі пов'язані, от, більш где-то своровал, було ще таке там наркотичні засоби, травка там, ну такі от, більш з цим пов'язано те, що губило в першу чергу мене самого. А на сьогоднішній день, благодаря Богу, я маю свій автомобіль, я маю дружину, я маю сім'ю, я маю нове життя, я маю церкву, я маю друзів, я маю хороше положення в суспільстві, і благодаря тому, що колись Господь постукав в моє серце в житті, я відгукнувся на це. І нас було 12 друзів. 12 друзів, таких не розлей вода. На сьогоднішній день всі 10, їх нема в живих. Один із них рік тому назад, тільки один із 10, це котрий віддав за життя за свою країну. Остальні всі із-за того способу життя, алкоголь, наркотики, Вони померли. А тому Андрію я хочу сказати, що нема вже того Андрія, кому і говорити. Тому що є нова людина, є новий Андрій, є той, хто на сьогоднішній день, знаєте, має сім'ю, має мету, має друзів, має однодумців, має колег по праці, має просто оточуючих людей. І того Андрія його вже просто взагалі не існує. Тому мені навіть даже не що йому сказати. Я не мав того, що мали всі, і просто хотів його мати. І тому, скажімо, таким способом життя я хотів його придбати. Хоча я розумію зараз, що можна було так же піти на роботу, так же само просто це заробити своїми руками. Але ж тоді я цього не розумів. Тому що коли рядом оточують тебе такі друзі, які тебе, а, йдем там, зробимо то, то ти о том уже не думаєш. На сьогоднішній день я їжджу в госпіталь, допомагаємо пораненим. Також ми навіщаємо людей, сім'ї загиблих по місцю проживання. Ми знаємо таких, хто у кого загинула, у кого чоловік, у кого син. От ми знаємо ці сім'ї, ми навіщаємо, ми також ведемо підтримку як духовну, так і матеріальну, допомагаємо десь перенести ці переживання. Я на даний момент займаюсь волонтерством, займаюсь капеланством, виконуючи обов'язки служителя церкви. Ну, сім'я у мене була одна мама, ми жили без батька, нас було трьох у сім'ї. В ці радянські часи було дуже важко. Ось, і ми, знаєте, десь проходили такий життєвий шлях труднощів. Мати працювала на двох роботах, щоб забезпечити сім'ю, щоб ми могли мати одяг, їжу та було що заплатити за комунальну послугу. Тому дитинство трошки було в мене важковато. Тому так і життя склалося, що десь у дитинстві мене частково воспитувала вулиця. І десь друзі, десь вулиця, десь якось воно так в житті закрутилося. І, так сказати, сталося таке життя не в такому недоброму напрямку. Мені такої підтримки не було, тому що, я ж кажу, мати, вона настільки працювала в дві зміни і навіть на двох роботах, що це благодаря моїй рідній сестрі, котра старша мене на 14 років, на 14, це я мав вже коли родився, рідна сестра дала мені навіть ім'я Андрій.
Благодаря цьому десь сестра мене була як ото друга мати, можна сказати. Вона мене із садика водила, і забирала, і навіть з подружками, коли я пам'ятаю дитинство, вона гуляла, вона мене брала з собою до подружок, і ми там, мати була до 2 часов ночі на фарзаводі, працювала в цеху до 2 часов ночі, ми це время з сестрою. Більш как би з сестрами не приділяла увагу так, більш від неї трошки такий. Тому десь, скажімо, вулиця внесла свої корективи в життя моє. У мене не було кому довірити і розказати, скажімо, поділитися з цим, що на серце. І, знаєте, воно якось так відбувалося, що більш ці страхи були, вони були від тих речей, яких я робив як противозаконні. Знаєте, я розумів, що ну, десь в глибині душі я не хотів цього робити. Как би вроді і сім'я, але ти один. От в цьому була така самотність. І так мені дали условно. Спочатку дали мені условно, але на цьому я не зупинився, тому що условно, по суті, я не відчув якогось покарання. Я прийшов, як в суд, мені сказали, там навіть 5 минут суд, все, іди там, 3 на 2 тобі. Як би то. І як би я на цьому продовжив. Я після цього разу, коли звільнився, отак я пішов туди, пішов туди. Я навіть якби мав бажання, щоб десь працювати. А дійсно тоді були такі времена, що просто якщо ти сидів, та ні, з тобою навіть розмовляти ніхто не хотів. І це було дійсно так. І тому я якби знов почав стару жизнь, якби друзі, товариші, якби все воно пішло далі. І знов таки, якби знов, получається, попав у в'язницю. Ось тоді ти починаєш задумуватися і розуміти, що щось ти робиш не так, і щось, і навіть ти відчуваєш відносини, навіть від сусідів, допустим, по дому, навіть від суспільства, навіть ти приходиш де-то встраюватися на тебе на роботу, допустим, а тебе сидів, сидів. Все, якось як отбросок общества. І от два рази я був на пробації, і я всі іспитовий срок доходив, тобто в мене не було ніяких зауважень, я все відмітки, все вовремя посіщав. Якщо були якісь і там хвороби чи що, я попереджав КВІ. Ось тоді КВІ, ну зараз пробація, <laughs> я попереджав, і ми Вирішували це питання. Тобто, по-перше, коли ти стоїш на обліку в пробації, по-перше, ти відчуваєш те, що ти від чого залежиш. Тобто ти розумієш, якщо я ж, як я розказував перший раз, коли мені дали условно, і я як всього не відчував, тобто для мене це якось день пройшов і пішло все далі, як і було раніше, то вже на протязі деяких років, коли я був на пробації, то тоді я розумів, по-перше, у мене на пробації були такі керівники, у мене такі строгі попадали, такі: дивись, тільки побачу тебе в барі, там, ще десь там. І так мені строго це внушали, що я десь, знаєте, ну, мав все-таки такий внутрішній страх. Я все-таки десь, ну, утримує воно все-таки від, напевно, якихось дій, які ти розумієш, якщо ти зробиш щось не так, то мало того, що тобі буде те, що ти зробиш, і ще те, що маєш на пробації. І вже десь це все-таки утримує. Ну, плюс, що коли багато значення дає, коли ти сам цього ще бажаєш. Це дуже важлива річ, коли ти сам десь намагаєшся переглянути своє життя, щоб пересмотрети і більше не приходити до цього стану або до тих подій, до того злочину. Мені дали рік на рік, я успішно закінчив пробацію і більше після того я вже не привлікався. І так пройшло 6 років. І так за 6 років я в постійному навчанні, в постійному розвитку, спілкуванні, працюю. І все отак воно разом, скажімо, веду нормальний спосіб життя, чому і всім іншим бажаю. Я думаю, що я вірю в другий шанс, тому що, знаєте, кожна людина індивідуальна в своєму розвитку, тому що одному може, знаєте, дійти і усний виговор, і він зробить з цього десь якісь висновки, а другому може десь і розга не помогти, розумієте? Хотів би сказати від себе всім тим людям, котрі стоять на пробації, або ті, хто зв'язаний з криміналом, ті, хто десь має намір або зробити злочин, я хочу сказати, що є інше життя, і це потребує деяких зусиль, це потребує глибокого аналізу і навіть самодисципліни, де Кожен з нас має розуміти, що той злочин, котрий буде зроблений, чи десь от зараз планується, він не принесе ніякої користі, ніякої радості для себе. Я хотів би все-таки, щоб суспільство все ж таки десь трошки в такому лояльному напрямку десь розсматривало і создавало такі умови для розвитку людей, які стоять на пробації, десь заохочували на якісь заходи, десь создавали робочі місця для них, десь заохочували, привлекали до таких дій, які будуть корисні суспільству. Ну, по-перше, сусідка навіть взагалі говорила, та знаємо ми його, місяць, два, три, і він буде де надо. І знаєте, суспільство і ті люди, які особливості тебе знали, вони дуже-дуже довго придивляються до тебе. Вони дуже-дуже-дуже, от для них дійсно, от я зараз розумію, що і треба було десь 4 чи 5 років от уже подивитися, убедитися все-таки, що ти той, хто змінив життя. От. І вони бачать мою повсякденну жизнь, вони бачать, особливо сусіди, там, сім'ю, вони бачать, як я кожен ранок іду на роботу, вони бачать моє життя, вони бачать моє оточення, ну, це час, де вони мають придивитися і щоб вже остаточно десь впевнитись в тому, що ти змінив своє життя. Ви знаєте, ну я вам скажу чесно, для мене ще большая радість – це допомагати оточуючим людям. Ще знаєте, як зрозуміти, коли десь в лісу, ви десь от 5 людей ходите разом і заблукали. І от одному приходить розуміння, як вийти з цього лісу. І як ви думаєте, цей один з п'яти, коли він дійшов на розуміння, як вийти, він скаже своїм близьким, як вийти з цього лісу? Я думаю, що скаже. І оце якраз є то, що я також хочу десь донести тим людям, котрі ще не знайшли цієї радості, котрі ще не знаходять цієї радості в самому житті. Тому моя ціль – допомагати. Много в душі таких є проєктів, котрі хочеться, щоб вони здійснились. Много є планів, набросків, є багато намірів, де це все йде на поміч людям, це все йде на допомогу військових. Багато планів, напрямків. Я надіюсь, що згодом, що це тільки початок життя, це все тільки початок. Я думаю, у мене ще часу хватить. Даже в Біблії, от в Святому Письмі, Писание говорить такі слова. Багатство, нажито злочинним шляхом, ніколи не має успіх. Ніколи. Немає того щастя. І навіть такі слова, що толку людини приобрести весь мир, а душу свою погубить.